Парламентську трибуну народного депутата Тягнибока Олега Ярославовича, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Будь ласка.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Здавалося би, наш український парламент, завершуючи роботу цієї каденції, мав би активно допрацювати і протягом тих двох днів, які ще залишилися нам працювати тут в сесійній залі і ухвалювати закони, сьомого і чотирнадцятого числа мав би дати продуктивне голосування. Але вже ранкова реєстрація показала, зараз тут в залі присутні тільки двісті тридцять два депутати. Це значить, що якщо дехто в процесі розгляду надважливих питань, які сьогодні ми маємо обговорити і ухвалити, які стосуються антикорупційного законодавства, піде собі гуляти з цієї сесійної зали, то ми можемо не дорахуватися кворуму. І саме тому, пане Голово, власне, зважаючи на те, що йде виборча кампанія, і хтось собі думає, що він може зараз не ходити на роботу, я вимагаю того від імені фракції, щоб сьогодні усі голосування поіменно були надруковані в публічних засобах масової інформації, щоб наші виборці, щоб українці чітко знали, хто і як хоче змінювати систему влади в українській державі, хто і як хоче боротися не на словах, а конкретно на ділі з корупцією. Тому що сьогоднішній день є надзвичайно важливий. І ми схвалюємо ту ініціативу, що нині ми маємо розглядати антикорупційні закони. І фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як завжди в цьому парламенті, проголосує за будь-яку ініціативу, яка стосується боротьби з корупцією, не має значення, хто є автором цієї ініціативи, і проголосує стовідсотково і в повному складі. І ми закликаємо, власне, зараз, через те, що є низька явка, мобілізувати усі сили усім фракціям державницьким і таки дати стовідсотково голоси за закони, які дадуть можливість в українському суспільстві побороти отого внутрішнього ворога – корупцію. Є великий позитив, що ми з вами ухвалили закон про люстрацію. І в тому законі про люстрацію є розділ майнової люстрації, а це і є одна з частин боротьби з корупцією. Не в цьому парламенті, а, напевно, в іншому нам доведеться скасовувати депутатську недоторканність суддівську і президентську. Нам доведеться ухвалювати рішення про право для народу відкликати народних депутатів, чиновників і суддів, що є так само елементом боротьби з корупцією. Нам доведеться дати право, щоб усі державні службовці проходили через детектор брехні, через поліграф.
Оця системна боротьба з корупцією допоможе нам побороти як внутрішнього, так і зовнішнього московського, путінського, бандитського ворога. Концентруймо наші сили, борімося і переможемо.
Прошу.